Дякую, що обрали наше тренування. Запевняю, вам сподобається як процес, так і кінцевий результат. А ще у мене є для вас гарні новини. Ви можете отримати повний доступ до курсу тренувань, просто ставши спонсором каналу. Повний курс – це 12 тренувань, які не просто записані, а відпрацьовані у першому онлайн-фітнес-клубі з урахуванням усіх деталей та дрібниць і вже зараз реалізовані для вас на Ютубі. Уявіть собі, наразі в онлайн-фітнес-клубі тренується більше 2,5 тисяч людей. І це ті, хто мають піврічні та річні абонементи. Саме для вас, для вашої зручності, ми виходимо на нову платформу YouTube. Щоб отримати повний курс, натискайте кнопку «Стати спонсором» на головній сторінці каналу і оформляйте підписку. Ну і звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Комплекс на прес. Спочатку діагональні скручування. Лікоть коліно. 30 секунд. Після цього 10 секунд пришвидшення. Знову після пришвидшення 30 секунд коротке підняття корпусу в довільному темпі. Руки під сідниці, 10 секунд пришвидшення ножиці. Плечі при цьому, як бачите, вони відірвані, і поясницю постійно контролюю, щоб вона була притиснена до підлоги. Дуже просто і суперефективно. Зараз побачите. І так, 15 секунд готовність. Налаштовуємось. Перша вправа – діагональні скручування. 10. Можна вже приступати через 3, 2, 1. Поїхали. Скручування по черзі, але до кінця плечі не кладемо. Тобто стараємось, щоб наш прес постійно був активований. Працюємо, працюємо, працюємо. Видих, видих, видих. 3, 2, 1, 10 секунд пришвидшення. 3, 2, 1. А короткі скручування. Руки можна взяти за голову, щоб менше навантажувалася шия. З видихом кожного разу повітря з живота. Відчуваємо, фокусуємося на м'язах пресу. 3, 2, 1. Руки під сідницю і швидко ножиці.
3, 2, 1. Супер. І поїхали знову діагональні скручування. Як відпочинок, можна сказати. Друге коло розпочалося. Навіть не помітили, як пролетів час. На відчуття плечі не кладемо до кінця. 3, 2, 1. Поїхали. Пришвидшення, велосипед. 3, 2, 1. Супер. Короткі скручування. Прес вже палає. Слідкуйте, щоб поясниця не відривалась, коли опускаємось. Постійно тиснемо поясницею в підлогу. Видих, потужно повітря з живота. Видих. Працюємо разом. 3, 2, 1. Руки під сідницю. Поїхали ножиці. Пришвидшення. І при цьому плечі відриваємо. Дивимося і посміхаємося. 3, 2, 1. Діагональні скручування. Третє коло пішло. Те, що нам може відчуватися, це нормально. Притримуйте голову руками для того, щоб такий затяжний підхід не сильно включалася шия. Налаштовуємося. 3, 2, 1. Поїхали. Пришвидшення. Давай, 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 давай. Терпіти. Ще, ще, ще. 3, 2. Закінчили. Спазм. 1. Працюємо. Залишилось зовсім трішечки. Все рівно, навіть коли я розкручуюсь, я лишаю поясницю притисненою. Це дозволяє не вимикати м'язи з роботи протягом усього підходу. Який кайф в онлайн-фітнес-клубі – це те, що ми разом з вами виконуємо тренування без перерв. 3, 2, 1. Поїхали, руки під сідниці і... 3, 2, 1. Заключний, заключний. Потерпіти. Діагональні поїхали.
Тренування знімається в прямому ефірі. Тобто ми з вами однаково відчуваємо навантаження. І що важливо для тренера, це розуміти, до якого стану потрібно довести людину для ефективності. 3, 2, поїхали. Довести людей, які займаються, до максимальної ефективності, але при цьому і 3, 2, 1, стоп. Але при цьому і врахувати, щоб ефективність була з умовами періодизації навантажень, щоб це було не завжди за рахунок потужності в тренуваннях. Допрацьовуємо, допрацьовуємо. Це коло заключне вже. 3, 2, 1. Закінчили, руки під сідниці і пришвидшились. Заключне пришвидшення. 3, 2, 1. Стоп! Впевнений, що зараз ви задоволені і тренуванням, і своїм самопочуттям. Бо дійсно ви зробили гарну роботу і можете собою пишатися. Нагадую, ви можете отримати доступ до повного курсу тренувань, ставши спонсором каналу. Повний курс – це 12 тренувань, які пропрацюють якісно усі групи м'язів, силові, кардіо та стретчинг як відновлення. Усе, що потрібно, це оформити підписку на головній сторінці каналу, клікнувши на кнопку «Стати спонсором». Долучайтесь до спільноти учасників онлайн-фітнес-клубу, отримуйте бажану форму та самопочуття. До зустрічі на курсі!